Про принципі можливість запровадження підвищеного військового збору е, поговоримо з Оксаною е, Продан, головою Асоціації власників підприємств малого та середнього бізнесу «Фортеця». От, е, пані Оксано, е, щодо обговорюваного питання, як ви вважаєте, чи є у ФОПів так званий жировий запас для оплати підвищеного військового збору?
Доброго дня всім. Дякую за те, що ви обговорюєте це питання до того, як запровадили щось нове, тому що насправді в більшості регіонів України підприємці виживають. І коли ми говоримо про маленьких, про середніх, схід, північ, південь – це ті території, де підприємці працюють під постійними обстрілами, в зруйнованих приміщеннях, не завжди з електроенергією. Тому говорити про те, що в них є запаси, ну, немає ні, ні права, ні обставин, ніхто. Звичайно, легша ситуація, спокійніша ситуація на, на заході України, але в будь-якому випадку говорити про загальне, загальну можливість підприємців додатково е, сплачувати податки я би не спішила. І тут би говорила зразу про декілька речей, які існують. Перше, вже говорили у вас в ефірі про народні депутати, про те, що, що буде базою оподаткування. І я би взагалі не хотіла це обговорювати. Чому? Тому що для них в парламенті повинно бути зрозуміло, що якщо фізичні особи сплачують з мінімальної з заробітної плати, то мова може йти тільки про заробітну плату. Це не повинно бути введено додатковий відсоток з обороту. Це зовсім абсолютно різні речі. Це одна частина, тобто розмір цієї сплати, якщо ми говоримо про ФОПів. І друга частина, дуже важливо, про що зараз говорять підприємці, почувши про таку ініціативу з боку уряду, це те, щоб не вийшло так, що адміністрування сплати податку буде дорожчим для бізнесу, ніж сам розмір податку. Це не значить, що розмір має бути великий. Це значить, що адміністрування треба робити простим. Тому що якщо рахувати, наприклад, півтори відсотки, які сьогодні сплачують кожен найманий працівник з заробітної плати, з мінімальної заробітної плати це буде сто вісім гривень. Теоретично, да, коли ми говоримо сто вісім гривень, але якщо говорити про те, що потрібно буде здати звіт щомісячний, якщо говорити про те, що треба знайти, як це зробити, знайти, куди заплатити, і, і саме головне, чекати перевіряючого, який прийде договорити, чи ти правильно, чи ти неправильно розрахував і сплатив, то це буде набагато дорожче, ніж сто гривень. І дуже важливо зараз,
Так, ну і наскільки я розумію, це також потребуватиме додаткового часу, додатково, наймати додаткових людей, бухгалтерів для того, щоб це все вели, тому що ось пані Смаглюк сказала те, що підвищення буде незначним, але вона сказала ще одну річ, наприклад, що це стосуватиметься, знову ж таки, попередньо першої і другої групи.
звичайно,
А чому така от диференціація? Чому перша і друга група, вони що, найбагатші?
Ну, перша і друга група. Перша група – це взагалі ремісники і ті, хто торгують на ринку, виключно на ринку, виключно самі. Це самі, самі прості маленькі підприємці. Я думаю, що якщо будуть запроваджувати додатковий цей податок, вони його розкладуть на всіх. Важливо тільки в цій історії, щоб дійсно він був однаковий, невеликий і дешевий в адмініструванні. Тому що дуже, дуже важливо, ну, не створювати ситуації, коли у тебе є, ми вважаємо, як каже влада, ми вважаємо, що ти можеш. Сьогодні, на жаль, і ті самі платники третьої групи, які платники П Д В, і взагалі бізнесу дуже складно, тому що дійсно запровадили касові апарати, і це відкриття саме під час військових дій, запровадили облік, облік внутрішній, якого раніше не було на спрощеній системі, і це теж зараз, коли люди вночі в бомбосховищах, а вдень повинні шукати, як це зробити. І сплата податку на додану вартість – це величезна проблема для платників третьої групи. Тому насправді сьогодні український бізнес просто те, тому що він створює робочі місця, уже герої. Це правда. І запроваджувати щось нове – це нелогічно, це неправильно. Але навіть якщо таке буде, це треба робити з головою.
Так, і пані Оксано, ось про це саме й говорив Іван Крулько. Зокрема, він сказав, що, от я перефразую його, що краще, щоб бізнес вів свою діяльність і утримував робочі місця, чи щоб ішов у тінь і скорочував ці робочі місця. От наскільки реальною є така загроза у разі прийняття рішення?
Насправді це велика загроза, великий, велика ймовірність того, що особливо перша група піде в тінь і не буде нічого сплачувати. І питання зараз до держави. Чи держава захоче створювати великий примусовий апарат, це теж гроші, і ці гроші не окупляться цим додатковим збором. Чи держава все-таки зробить прозорим використання уже зібраних коштів? Я хочу нагадати, що насправді і е, військовий збір є, його сплачують мільйонами, мільярдами до державного бюджету, і в місцевих, в місцевих бюджеті забрали П Д Ф О так само до, е, з військовою метою, але ми не бачимо, не розуміємо станом на сьогодні, як ці кошти, чи вони витрачаються ефективно. І тут однозначно є значно більший резерв, ніж якщо по сто гривень зібрати з кожного підприємця.
Дякуємо, пані Оксано. Нагадаю глядачам, що рішення не прийнято. Наразі триває дискусія в парламенті щодо можливості підвищеного, підвищення оплати військового збору для фізичних осіб-підприємців. І, власне, це в нашому ефірі коментувала Oksana Prodan, голова Асоціації власників підприємств малого та середнього бізнесу «Фортеця».